Всім привіт! Рада вітати вас в моєму особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі запитання, які ви пишете в коментарях. Тож не соромтеся, задавайте, пишіть, відповім кожному. А з вас лайк та підписка на канал. Також хочу сказати, що якщо ви хочете зустрітися зі мною особисто, ви зможете зробити це 22 березня в ПОЧАЙНА ІВЕНТ ХОЛІ. Не омину увагою кожного, жодну людину, яка потребує допомоги чи відповіді на свої питання. А зараз розпочнемо відповідати на ті, які ви задавали в коментарях під минулою програмою. І перше питання. Не знаю, як звертатися, але чи можна глянути прикордонне місто, прикордоння Чернігівщини, а саме Городня, місто Городня. Місто Городня. Дивимось на цей тиждень, тому що, кажу, такі питання розглядаються, не можна передбачити на великий термін. Чи є небезпека місту Городня? Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Небезпека місту Городня є, але вона буде відбита, адже місто гарно захищене, тому що цю небезпеку очікували, і тому оці всі атаки, вони точно будуть відбиватися. Місто захищене. Тож на найближчий тиждень небезпеки місту Городня я не бачу. Давайте подивимося, чи є можливість наступу, так як це місто прикордонне, через Городню. Дивіться, ворог щось вичікує, але він прекрасно розуміє і знає, що через це місто і через цю територію заходити він не буде, так як прекрасно володіє інформацією про те, що місто захищене і місто знаходиться під сильним покровительством. Тож жителі міста Городня можуть бути спокійними. Дякую, Кропивницький. Ще у нас є питання від Надії. Чи вплинуть вибори Росії якимось чином на війну України? Та глобальне питання. Ви знаєте, вибори в Росії лише прискорять нашу перемогу і, як не дивно, вплинуть, але в кращу сторону, тому що після виборів Росія втрачатиме і втрачатиме союзників, ті, з тих, які в неї лишилися. Тобто вибори в Росії – це такий перший крок на шлях у нікуди. Тобто так, вони вплинуть, але в кращу сторону для України. Тобто для України вони на руку. Так, чи добудують гілку метро на Виноградар в Києві хоча б з часом? <laughs> Відповідь очевидна. Але нова влада, чи може нова влада наведе порядок в столиці, чи збудують вітку на Виноградар? Давайте будемо дивитися хоча б до кінця літа, да?
Ну, відповідь очевидна, очевидна вона і на картах. На жаль, поки що бракує фінансування, або воно десь іде не туди, куди потрібно, і тому найближчим часом до осені точно ця гілка не буде збудована та відкрита. Так, постійно ведуть якісь переговори, так, всі розуміють, що вона необхідна, але йде якесь затягування часу, щоб вибити якомога більше фінансів. Так, чи відновлять Синє озеро на Виноградарі, яке висохло через недбальство мера? Цікаве питання, чи відновлять? Ні. На жаль, озеро не відновлять. Принаймні до того часу, поки мер буде на своєму місці. Надіюсь, надії, я відповіла вам на ваші запитання і не дуже вжену вас цими відповідями в депресію, але реалії вони такі. Йдемо далі. Так, мені дуже запитання. Так, не розумію тут по запитанню від Тетяни 24.09.77. Пишіть зразу, будь ласка, питання одним повідомленням, тому що губляться дуже багато повідомлень, щоб я змогла відповісти всіх. Напишіть повторно мені, будь ласка, своє запитання Тетяна 24.09.77, тому що я не зрозуміла, яке воно у вас, і я відповім. Також питання можна спитати за сина. Михайло приїхав в Київ на навчання, хвилююсь за здоров'я його і життя. Син Михайло 26.04.05 року. Давайте подивимося, що з сином Михайлом. Ви знаєте, вам нічого хвилюватися за сина Михайла, адже він у вас такий досить дорослий і якби розвинений не на свій вік. Він дуже мудрий, як на свій вік. На рахунок, дивіться, в нього навіть не дивлячись на те, що перед ним відкриваються якісь різноманітні спокуси, він на них просто не звертає уваги, він на них не ведеться, він іде чітко по запланованому шляху. І найближчим часом у нього все буде добре. Навіть хочу вам сказати, що буде гарний якийсь фінансовий розвиток, тобто він чітко йде до цілі. І навіть якщо не з'явилась, то точно вже біля нього є дівчина, яка, можливо, в подальшому буде з ним розвивати серйозні стосунки. На рахунок здоров'я його я проблем теж не бачу, тому що здоровий, молодий хлопець. Я вам ще раз кажу, не хвилюйтеся за нього, він іде суто по своїй долі, а доля в нього дуже гарна. Він мудрий, виважений і не на свій вік уже дорослий. Так, дивимось далі.
Так, хто буде наступним президентом? Це буде військовий чи жінка? Питання не назвали імені, але дивлюсь, хто буде наступним президентом. Ви знаєте, дуже чітко показує. Точно не жінка наступним президентом, хоча в кандидати жінка буде висувати свою кандидатуру, але, на жаль, не пройде. А ось військовий точно буде. Як цікаво показала, ви знаєте. А чи може бути, і ви, напевно, задали такі питання з підвохом, тому що, можливо, ніхто ще цього не відкривав, але хочу вам сказати, що є ще така можливість, що свою кандидатуру в президенти, ну, можливо, таки скажу, але скажу те, що я бачу, висуне жінка, яка причетна до військової справи і буде мати дуже великі шанси на цю посаду прийти. Дивимось далі. Будь ласка, Боровая, Харківська область. В безпечності, чи треба десь виїхати? Раїса, 11 серпня 55-го року. Харківська область. Знаю прекрасно це місто. Так, ну це не місто, це ж таке невеличке містечко, село, проїжджала, тому знаю. Давайте подивимось, чи є небезпека найближчим часом. Дивіться, небезпека, оцю, яку малюють, це швидше всього ілюзія. Небезпека є, але, Раїсо, особливо, ну, вам я не рекомендую виїжджати, тому що вам небезпеки точно немає і небезпека для вас не грозить. Так, бережіть, будь ласка, себе, ховайтеся, не нехтуйте тривогами, тому що небезпека цьому містечку є, воно буде якось чи повз пролітати, чи якісь невеличкі прильоти, чи осколки, воно буде. Але особисто для вас я не раджу виїжджати і я не раджу покидати місто, тому що чи місто в Борову, там, де ви знаходитесь, тому що це ваше місце сили і вам нічого не загрожує. Так, добрий день, хочу вивчити таро, чи зможу. І ще одне питання, чи буду я проживати в Хмельницькій області, дякую. Дивіться, для того, щоб подивитися, чи зможете, звичайно, займатися вивченням таро може кожна людина. Це мантична система, але в когось є кращі здібності, в когось є гірші здібності. Напишіть, будь ласка, вашу дату народження в коментарях під цим відео. Напишіть, будь ласка, ваше ім'я, вашу дату народження, і я подивлюся, і чи зможете ви вивчати таро успішно, і чи будете жити в Хмельницькій області, тому що, на жаль, без дати народження та імені я не можу цього зробити.
Чи знайду я роботу, Галина, і що чекає на Харків? Галина, чи знайдете ви роботу? Не написали, звичайно, дати. Спробую подивитися по імені. Так, Галина, дивіться, королева Пентаклів, і знайдете ту саме, яку шукаєте. Порада вам від карт, карта Сонця. Ви вже давно шукаєте і не погоджуєтеся на ті роботи, які вам пропонують, які не ваші, ви відчуваєте. І дуже правильно робите, тому що ви зараз стоїте перед вибором не погоджуватись на щось гірше, а погоджуватись саме на те, чого ви достойні, де вам буде цікаво і де це буде не просто заробляння грошей. І я вам хочу сказати, що не находили ви її також недаремно, тому що вас чекало саме ваше місце. І знайдете ви роботу через ту, яку ви хочете. Уточняю. Так, уже бачу, бачите, роботу ви знайдете через приблизно 5 тижнів. Приблизно 5 тижнів, тобто до кінця квітня місяця ви вже будете на тій роботі, яку бажаєте. До речі, у вас ще є на рахунок того, чого ви не могли знайти саме ту, яку хочете. Причина в тому, що вам дійсно треба було якби визначитись самі для себе, що ви погоджуєтесь не на аби що, а на те, що хочете і чого чекаєте. І що чекає на Харків? Давайте подивимося цей тиждень. Харків. В Харкові бачу небезпеку, бачу прильоти, бачу багато дезінформації, бачу, будуть якісь влучання, швидше всього, із летальними випадками. Тож, харківчани, я вас прошу, побережіть себе, не нехтуйте тривогами, тому що небезпека для Харкова на цьому тижні точно є. Також я ще бачу, що йдуть зараз перемовини про те, як Харків захистити ще більше. Тож невдовзі це точно станеться, і Харків буде в значно більшій безпеці. Так, Марія, чи знайду я роботу? 1973 рік. Марія, дивимось, чи знайдете ви роботу? 1973 рік. Так, роботу ви однозначно знайдете, але щоб вам знайти ту роботу, яку ви хочете, вам треба, ви зараз проходите період певної трансформації, вам треба закінчити щось незакінчене, пов'язане чи з минулою роботою, чи з минулим місцем, де ви працювали. Тобто у вас є щось незакрите, тому вас не пускає в нове. Тож порада вам від карт це зробити. Пов'язано це швидше всього із чоловіком, це або ваш роботодавець, або людина, з якою працювали, або, можливо, якийсь бізнес вели, але це точно чоловік. Я не бачу, чи це любовна сфера. Ну, швидше всього, якщо ми питаємо за роботу, то це швидше робота. Дивіться, якщо ви вирішите це питання і закриєте це питання, то роботу ви знайдете уже... А, ні, у вас було щось на роботі.
пов'язане, якийсь або любовний роман, і у вас воно не закрито. Не знаю, так мені показують, не знаю, кажу та інформація, яка йде. Я вам хочу сказати, що якщо ви це закриєте, то роботу ви вже знайдете десь в середині квітня і знайдете її точно. А у червні будете вже мати дуже гарне підвищення, дуже гарний статус і дуже гарну зарплатню. Просто закрийте, будь ласка, питання з минулої роботи, зв'язано, скоріш всього, з любовним характером, яке не дає вам іти далі. Так, добрий день, будь ласка, подивіться долю окупованої ЗЕС та міста Енергодар. Чи звільнять нас в цьому році та з якими наслідками для атомної та жителів міста? О, дуже, <laughs> дуже таке питання. Будемо дивитися. Давайте. Дуже співчуваю вам, звичайно, але давайте подивимось. Кажу так, як бачу. Подивіться долю окупованої ЗЕС. Дивіться, доля окупованої ЗЕС. Нічого гарного я там не бачу наразі, але і небезпеки там я також не бачу. Тобто от воно буде знаходитися до кінця року в такому замороженому якомусь стані. Бачите? Карта дурня. От в такому стані, яке воно є, в такому буде і знаходитися. Міста Енергодар. Чи звільнять в цьому році? Чи звільнять цього році? Дивіться, будуть, <clears throat> дуже не люблю такі відповідати, робити такі відповіді. Намагання звільнити місто будуть. Але до кінця року, я бачу зараз от ситуацію до жовтого листя, до осені, що ще не звільнене, але будуть якби намагання звільнити. Чи будуть вони успішними? Скоріш всього, цього разу ні. Ну, тому вам, ріднесенькі, треба трошечки ще побути, все-таки потерпіти, почекати, поки ми наберемося сил і зможемо вже повністю звільнити як місце, так і атомно. Дивіться, загрози <clears throat> зі сторони атомної точно немає, але ось і звільнення до кінця року я теж не бачу. До питань про корупцію. Як її подолати? Так, чи зомбує хтось в близькому оточенні Зеленського, що він байдуже відноситься до зрадників? Так, дивіться, на рахунок корупції. Дивимося на рахунок корупції. Чи можна буде подолати корупцію? Ну, відповім так, один в полі не воїн, зараз вже багато робиться для того, щоб її подолати, але опухоль, яка розросталася не один десяток років, не долається однією маленькою операцією, ви маєте це розуміти. Тож потрібен час, потрібна зміна законів. Ось на рахунок Зеленського це також дуже цікаво, що він дуже так байдуже відноситься до зрадників, які намагаються там здавати позиції, травити командувачів і заважати їм якби робити благі дії? Чи є хтось в оточенні, в близькому оточенні? Ви знаєте, так, це не зовсім близьке оточення, йому якось засліплюють очі і, можливо, навіть магічним чином є, до речі, такий ритуал, називається осліплення очей закону, коли людина не бачить очевидного, це робиться спеціально. Але ж все ж таки з часом ця пелена спадає і очевидне стає очевидним. Тобто це дуже такі серйозні роботи, і ви знаєте, що заглиблюватися в них давайте ми не будемо, тому що ми не будемо заважати нашим майстрам також діяти і робити свою роботу. Так, чи перешкоджає роботі влади партія ОПЗЖ? Вони ж, як московський патріархат, тільки за співпрацю з Росією. Так, чи заважає? А ви знаєте, вони намагалися, але зараз вони вже ніякого впливу здійснити не можуть. Вони намагаються якісь робити вкиди, щоб заважати, але ну, це вже абсолютно не має ніякого сенсу, не має користі і абсолютно не заважає, тому що це вже не має сенсу. Поїхали далі. Подивіться, будь ласка, що чекає мою доньку Наталію, 21.03.84 року народження. Була аварія в 2007 році, з лікарень не виходить, важка травма голови, її подальша доля. Так, Наталія, ровесниця моя. 20, ну, як ви бачите, народжена вона, недаремно ви звернулись, народжена вона 21 березня, в день весняного сонцестояння. І це недаремно. Давайте зараз подивимося на рахунок того, чому взагалі з нею трапилася ця аварія, тому що, видно, вона не випадкова. Тут точно є якийсь вплив, і вплив це скоріше або для того, щоб вона щось усвідомила і перейшла на новий рівень, або це якийсь негативний вплив. Давайте подивимося, що чекає. Так, постійно я бачу, багато коштів іде на лікарні, якісь навіть як операції. Вона навіть якось лишилася як самотня, виходить своєю бідою. Не бачу, не можу подивитися глибше зараз, чи там є в неї сім'я, але якось вона як наче була, але вона якось лишилась як одинока, сама, один на один. Дуже сильно витягує по коштах. Ні, бачу, в принципі, людей, які допомагають, і є серед них і чоловік. Але вона якось самотньо дуже почувається. Дивіться, в неї зараз має пройти певне усвідомлення. Певне усвідомлення, чому з нею так произошло. Хай зверне увагу на дату народження, тому що дата народження досить непроста. І швидше всього з лікарень вона вийде Після того, як зрозуміє своє певне призначення, для чого вона тут і яка її місія. Це дуже важливо. Ось, тому зверніть увагу на матрицю долі по даті народження Наталії. На рахунок її здоров'я я вам хочу сказати, що можете не переживати, тому що тільки вона це усвідомить, у неї все як рукою зніме, тому що аварія ця була також не просто так. Тут це більше про усвідомлення. Тож, будь ласка, зверніть увагу і про те, що вона в будь-якому випадку довгожитель, і про те, що вона це подолає, я вам дам таку підсказочку, я в цьому впевнена. Просто поговоріть з нею, розкажіть їй мої слова, і якщо потрібно, звертайтеся особисто, допоможу, чим зможу, щоб розглянути ситуацію глибше. Так, прошу подивитися, чи варто моїй дочці 30.09.86 Яне їхати до Німеччини. Вона хоче виїхати з донькою Олександрою 2015 року за нею. Хвилююсь за онуку. Дивіться, на рахунок онуки дивитися не буду, тому що дітей до 18 років я не дивлюся, щоб не втручатися в хід, як то кажуть, долі, розвитку долі. А ось доньку Яну подивлюсь, чи варто виїжджати до Німеччини Яні. Ви знаєте, я не знаю, хто її надоумив, ну швидше всього чоловік виїхати до Німеччини. Але я вам хочу сказати, ви хвилюєтесь недаремно. Це шлях в нікуди. Ну, в нікуди. Це шлях в нікуди. Ця поїздка нічим добрим не закінчиться, крім як тратою грошей, сил і не принесе, не увінчається успіхом. Отож, ви дійсно правильно хвилюєтесь і хвилюєтесь недаремно. Якщо є можливість відговарювати, відговарюйте, тому що нічого доброго там в Німеччині вашу доньку не чекає. Чого чекати Житомиру до кінця березня та в квітні? В квітні подивитися не можу, будемо дивитися трошки ближче до квітня. Давайте подивимося до кінця березня, чи є небезпека Житомиру. Дивіться, небезпеки Житомиру, не дивлячись на те, що є теж якісь вкиди інформації про те, що буде, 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 буде. Я бачу тільки карту Сонця і імператрицю. Тобто небезпеки Житомиру до кінця місяця точно немає. Дивимося далі. Гляньте, будь ласка, місто Нова Каховка Херсонської області окуповане, при визволенні будуть руйнування. І чи весною буде визволення міста? Каховка. Чи буде весною визволення міста? Чи буде весною визволення міста? О, ви знаєте, а от на рахунок Каховки весною почнеться справді визволення міста. Це вже я не буду зараз видавати плани, я вас тільки хочу трошки порадувати, що будуть дуже значні успіхи у визволенні цього міста. На рахунок руйнувань, і ви знаєте, дуже такі гарні прогнози, визволення буде без особливих руйнувань, тобто вдасться зберегти і людське життя, і інфраструктуру. Тож, ну, Дякую за запитання і жителям міста хочу сказати, що очікуйте скоро. Скоро все буде добре і ця весна принесе радісні події. Що чекає Київ до кінця березня? Що чекає Київ до кінця березня? Дивіться, в Києві до кінця березня буде спокій. Так, ворога є плани якихось атак, зовсім, ну, якісь не такі, як були, іншими, якісь інші стратегії, інші атаки. Але він поки що їх навіть не застосовує, тому що боїться втратити сили, боїться втратити ресурси. Ну і це будуть якісь незначні тривоги. Так, добрий день. Подивитись мого сина, 10.04.93, звати Сергій. Він дуже страждає від нереалізованості, ходить по співбесідах, в результатах нічого немає. Ніби двері закриті, часто хворіє, і це якесь невезіння. Що це? Подивіться, будь ласка, буду дуже вдячна. Так, Сергій, 10.04.93 рік. Дивимося. Сергій. Сергій. Ви знаєте, дуже цікаве питання, адже в Сергія насправді по роду дуже відкриті фінансові канали. Тепер ми глянемо, чому він їх не може реалізувати, оці фінансові канали, і відкрити ці потоки. Так, бачите, він постійно як вилазить, як з ями, піде і постійно живе в ілюзіях. Дивимось, чому. Він справді від цього дуже страждає, дуже страждає. А тепер дивіться, йому потрібно зараз, він ходить по співбесідах, але він насправді ще ходить, так знаєте, аби його прийняли. Ну, аби де було. І він насправді не знає, чим би він хотів займатися, от що йому до душі. От він ходить, аби ходити, розумієте, аби була робота, аби показати, що я достойний. Так йому треба сісти і задуматися, чого він хоче насправді. Тому що саме від цього залежить, як він буде розвивати свій потенціал. Давайте подивимося, якщо Сергій знайде, подумає, можливо, також зверніться до такої техніки, як матриця долі, там видно, в чому може себе людина реалізовувати, яке її покликання, і покликання навіть по минулих втіленнях по тій же матриці долі. Давайте подивимося, якщо Сергій так от буде себе вести, коли чи знайде він роботу. Роботу знайде, і навіть роботодавець буде жінка, це вже показувала в попередньому розкладі. Якщо він задумається над тим, чого він хоче, то роботу знайде уже до початку червня. І роботу саме ту, яка по його місії. Так, чи може мій син здати на права та керувати авто? Іван, 20.05.2005 рік. Чи може?
Ось знаєте, от тут таке, от мені якось здається, на права то він здати може, але в нього теж є якийсь страх певний і якісь є загвоздки. От я би, чесно кажучи, не рекомендувала йому би певний період сідати взагалі за кермо, тому що в нього є небезпека на дорозі, коли він за кермом. Тому, можливо, його і вищі сили і не допускають, щоб він це робив. Ну, принаймні, найближчих 2 роки я не рекомендую йому це робити, тому що є небезпека на дорозі. Дочь Ирина, 79-го года рождения, болеет, жизнь семейная не сложилась, с работы проблемы. Ирина, 79-го года, Ирина, 70. А тепер дивіться, я от зразу розкладаю і тепер дивлюся. На Ірині, рідко таке кажу, ви знаєте, на Ірині дійсно є магічний вплив. Це з нею відбувається неспроста. Вплив – це якесь як прокляття на тому, щоб вона завжди була в нищеті, завжди була невдачі в неї були, щоб в неї нічого не виходило, на гроші, на предательство, ну, дивіться, на розруху всіх сфер життя. Не знаю імені, хто подавав цей запит. Чесно, я вам рекомендую звернутися, поки ще не пізно, до якогось майстра і просто якби почистити Ірину і поставити їй зеркальний захист і побачити, тому що вона зараз проживає не свою долю, адже насправді в неї доля щаслива. Але ж вона її не проживає, тому що вона має дуже таке негативне магічне втручання. Але треба діагностувати глибше, дивитися, звідки воно прийшло, хто його приніс, і як його зняти, і кому вернути. Так, пожалуйста, посмотрите экзамены. Мой внук Иван, 27 апреля 2007 року. Сдаст ли Иван экзамены? Сдаст ли Иван экзамены? Ну, ви знаєте, з трудом такі, але йому просто буде щастити. Тобто він буде витягувати білети, там, які він знає, які вивчав. Тобто він такий удачливий у вас, і тому він їх здасть точно. І навіть з такою десь хитринкою, і це правда, не хвилюйтеся. Так, і ще просять останнє питання подивитися Одесу, що чекає Одесу до кінця цього тижня. Я вже дивилася, але хочу зараз перевірити. Дивіться, на цьому тижні, до кінця тижня на Одесу буде ще одна дуже сильна атака. Це точно, і це, можливо, вона вже буде остання в цей період, але все-таки, одесити, тримайтеся. Якщо брати по числах, то я бачу 21 або 23. Тож в ці дати прошу особливо берегти себе і будемо надіятися, що так як я бачила, уже потуги ворога руйнувати це прекрасне місто, влучати в дітей закінчиться.
Так, друзі, я надіюся, що я відповіла на всі ваші запитання. Обов'язково, якщо маєте ще свої, пишіть, будь ласка, не омину увагою жодну людину, яка напише питання у коментарях під відео. А також нагадаю, якщо ви маєте бажання побачитися зі мною особисто і щоб я відповіла особисто на питання кожного з вас, ви можете зробити це в місті Києві 22 березня в Почайна Івент Холі. Всі деталі будуть також в описі відео. І не забувайте тиснути лайк та дзвіночок і підписуватись на канал Тетяни Гай. До зустрічі!